Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. дев'яте січня, незважаючи на беліберду, яку молов Трамп, для Росії все розгорнеться не дуже вдало. Фатальний день партії яструбів. Патрушев пішов на умови американців і китайців. Повторювати мирний план не будемо. США і Китай передадуть декілька російських ядерних тактичних боєголовок Україні, після чого війна закінчиться. Якщо Путін відмовиться від переговорів, цей план продумав Трамп, торгуючи з Сі, мовляв, Україна захопила ядерну зброю, ешелон в Білгороді та тепер шантажує. Ми не хочемо ядерної війни. Путін відсторонений або вбитий. Давайте домовлятися. Регулярні війська вже повертаються до Кремля. Путіна вивели. Генерали підтримали план Патрушева, пише телеграм-канал Генерал СВР. У той же час Туреччина офіційно на прохання Патрушева запропонувала Росії Україні новий проект мирного договору, який передбачає заморожування війни на поточній лінії фронту, а також відведення російських військ та повернення до деяких кордонів. Іншими словами, проговорили те, про що писав Гордон декілька днів тому. Про це пише Нова газета Європи з посланням на джерело, знайоме з документом. План також включає обов'язкове проведення в дві тисячі сороковому році в Україні референдумів про зовнішньополітичний курс держави, а також проведення під міжнародним контролем референдумів на всіх українських територіях, які на момент заморозки війни будуть перебувати під окупацією Росії. Крім того, Україні згідно з документом потрібно буде дати гарантії свого позаблокового статусу до сорокового року, Росії відмовитись від заперечень проти вступу України до Є С. Також план передбачає обмін полоненими за принципом всіх на всіх. У той же час, після розмови з американцями і китайцями, Патрушев хоче поспілкуватись з українським вищим військово-політичним керівництвом. Мова може йти про Залужного чи Зеленського через посередників. Патрушев хоче звернутись до них, запропонувати мир на умовах України. З винесенням Криму за дужки американці дотисли Китай. Він більше не допомагатиме Р Ф, а Патрушев в обмін на визнання легітимності відступить від України. Починаються вирішальні тижні. Якщо в росіян на фронті нічого не вийде, почнуться переговори на наших умовах. В той же час Кіт Келлог назвав майбутнього президента США арбітром, який розведе Р Ф та Україну по кутах і змусить до перемовин. Україна і Росія готові говорити про мир, тож їм потрібен арбітр. Майбутній президент Трамп стане таким суддею і змусить сторони до переговорів. Про це сказав Кіт Келлог. Він назвав своєчасним переговори про мир, адже а як Росія, так і Україна близькі до виснаження. Гадаю, що обидві сторони готові. Уявіть бійку в клітці. У вас є два бійця, і обидва хочуть перемогти. Вам потрібен арбітр, щоб їх розвести по кутах. Тож я думаю, що президент Дональд Трамп може це зробити. Він має бачення, як це зробити. В нього достатньо енергії для цього, сказав представник Трампа. На його думку, обидві сторони готові зрештою зібратись разом і поговорити. Кіт Келлог також зазначив, що агресія Р Ф проти України – це війна на виснаження, і росіяни історично звикли до цього. Ви ніколи не хотіли би брати участь в боротьбі на виснаження з росіянами. Так само вони воювали під час Другої світової війни, просто закидуючи противника своїми військами, м'ясом, додав представник-експерт. Леонов звернув увагу, що Кіт Келлог військовий, який сформувався під час холодної війни, і тому Росію сприймає як ворога або опонента. І другий момент – це людина, яка працювала в адміністрації Трампа під час першої каденції.
І теж важливо, тому що досить багато людей, які працювали з Трампом його перший термін, зараз не були запрошені в адміністрацію, тобто він уже спрацювався з Трампом. І Дональду Трампу комфортно з ним. Це означає, що Кіт Келлог може доносити до Трампа певну інформацію. Він може щонайменше з ним дискутувати та впливати на рішення. Зараз, я думаю, питання стоїть так: є певні напрацювання за планом Дональда Трампа. Цей план донесуть до України і будуть взаємодіяти, вважає Леонов. Експерт припустив, що Штати не будуть прямо нав'язувати Україні свій план. Тим більше, що Кіт Келлог – людина, яка знає про Україну і загалом Україні симпатизує. Крім того, багато наводять прикладів його виступів про план тощо. Але в нього є певні межі. Очевидно, що він має говорити від імені та словами Трампа. Проте він людина, в якої немає симпатії до Росії, і ми повинні це розуміти, і це досить великий плюс, зазначив він. Леонов також звернув увагу, що Келлог, крім України, збирається відвідати Францію, Італію, лідери яких активно підтримують Київ. Німеччини немає в його списку, і це теж досить цікавий момент, тому я думаю, Україні потрібно бути готовою до того, щоб проінформувати Кіта Келлога про ситуацію і вийти із своїми пропозиціями, тобто обговорювати пропозиції Трампа і українські пропозиції. Я думаю, тут можливий певний компроміс і, можливо, взаємодія, пояснив експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.